Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Продовжимо нашу рубрику «Інструкції для інвесторів». Сьогодні будемо говорити про джерело походження коштів. Мене звати Олег Простибоженко, я адвокат, кандидат юридичних наук, а також засновник і ведучий цього YouTube каналу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх новин на ринку землі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, і ви будете оперативно отримувати всю інформацію всіх актуальних подій, які впливають, власне, на ринок землі. Отже, поїхали. Стаття 130 Земельного кодексу, яка там регламентує порядок набуття земельних ділянок сільськогосподарського призначення, чітко пише: набуття земельних ділянок можливе за умови підтвердження набувачем, особою, яка хоче купити, джерела походження коштів, за які придбавається земельна ділянка. В швидшій перспективі ця норма, коли буде стояти питання там про відбудову України і так далі, буде поширена на будь-що, що ми з вами будемо купувати. Квартири, машини. Тобто це логічна вимога, пов'язана з боротьбою з нелегальними доходами і так далі. Просто з землею це випередили час, бо з цим були пов'язані страхи з можливим скупкою, там, нелегальним капіталом і так далі. Отже, про що, власне, йдеться і хто це буде контролювати? Контроль буде здійснювати нотаріус. Ви нотаріусу маєте продемонструвати, за що купуєте цю земельну ділянку. Звідси перший висновок. Що в нотаріуса в голові, те він вам і буде ретранслювати. Тобто мова йде про те, що хтось буде казати, оце підходить, а хтось буде казати, ні, оце не підходить. Ви маєте вміти можливість з ним, по-перше, спілкуватися, ми зараз будемо про це говорити, а по-друге, ви маєте знати, що ви можете йому надати. Давайте так, почнемо з найкласичніших документів, оскільки універсального переліку не існує. Найкласичніший документ – це довідка про доходи, звідки з роботи. Добре, якщо у вас височезна зарплата і ви там можете це продемонструвати. Якщо вона невисока, то така собі історія. Закон не каже, яким старим чи не старим має бути це джерело походження коштів. Відповідно, можна брати довідку за рік, за два, і за три, і за чотири, і показувати, і казати, ну ось за цю суму живемо.
Зауважу, нотаріус не буде питати, ну, а за які ж ви гроші харчуєтесь і живете. Це питання не стоїть, але стоїть питання продемонструвати необхідну суму. І ви маєте це зробити. Хтось з нотаріусів скаже рік, хтось скаже кілька років. Це залежить від ситуації. Друге. Можна пробувати демонструвати таку довідку іншого з подружжя. Це ж спільна власність. Ну, спільна, каже нотаріус. Він юрист, він розуміє це. Ну, якщо спільна, значить половина цього доходу, ну ніби як моя. Ну так. Ну, якщо це моє, ну то от ми й продемонстрували. Джерело походження, дружина ж згоду давала? Ну давала, ну все. Але це треба проговорити. Ми юристи, ми це могли зробити. Якщо ти не юрист, ти не можеш цього зробити, ну тому ми вам даємо пораду. Ще один лайфхак. Ви коли отримуєте таку довідку на роботі, ви бачите, що там є графи. І одна графа звучить «нараховано», а друга звучить «виплачено». Так от, виплачено вам це те, що нараховано, мінус податків утримано 23%. Якщо це приватна компанія, то ви можете цю довідку, так би мовити, попросити зробити без графи «виплачено». І тоді у вас будуть цифри нараховані відображатися, а це будуть цифри на 23% більші. І це має свої переваги, оскільки ви демонструєте більше джерело походження коштів для нотаріуса. Інший спосіб, і він простіший, не брати довідку на роботі, а витягнути таку ж саму довідку умовно з Дії. Оскільки ці суми декларуються, в Дії є відповідно там сформувати довідку, вибрати період, і вона вам миттєво приходить у кабінеті в Дії. Мова йде про онлайн-сервіс, а не про додаток, який ми маємо в телефоні. І там вже буде відображено відповідно ці доходи. І нотаріуси їх зазвичай беруть, хоча інколи й не дуже. Інший варіант – це взяти в пенсійному фонді, на сайті пенсійного фонду я маю на увазі, так звану довідку ОК-7 чи ОК-5, там, де теж відображено ваші там помісячні доходи, бо вони ж враховуються для виплати пенсії і так далі. Це такі варіанти. І їх перевага в тому, що вони будуть враховувати оцю всю суму нараховано, а не виплачено. Тобто вона буде вищою. Інший варіант, якщо ви ФОП. Ну, тут проблем немає, взяли свою декларацію ФОПа, до декларації ФОПа буде просити нотаріус квитанцію номер 2. Я особисто надавав раз, витягнув декларацію і квитанцію номер 2, через Приват здав. То нотаріус передзвонили, сказали, ой ні, а можна з електронного кабінету платника.
Тобто вони звикли, там своєрідна форма, ви її бачите, а в приваті, виявляється, по-іншому було сформовано. Тому на це теж треба звертати увагу. Мова про що? Якщо ви будете купувати, то узгодьте це з нотаріусом завчасно. Якщо ви купуєте через платформи, як наша Землекуп чи там інші, то, вочевидь, там вже менеджери повинні вас проконсультувати і взяти всі необхідні документи. То не ваш головний біль, чи точніше, якщо він виникне, то вас попросять. Якщо ви вирішили в самостійне плавання йти, або купили, власне, через Прозоро десь, от там ви будете стикатися з необхідністю цих документів, і це треба вирішити завчасно, щоб не опинилися в ситуації, що ви вже стоїте на угоді і вона раптом не відбувається. Були у нас запити стосовно іноземних доходів. Купа наших громадян зараз живуть за кордоном, до війни жили за кордоном, отримують там доходи і, власне, хочуть купити земельну ділянку тут. З іноземними складно. Чому? З точки зору податкового законодавства, якщо ви хоч один цент отримали за кордоном, відповідно він не був обкладений українськими податками, не був оподаткований, у нас з вами виникає миттєво обов'язок подати декларацію в наступному році за попередній рік. Оцю декларацію про майновий стан і доходи до податкової. Ми її не подаємо, якщо наші всі доходи оподатковані, але мова йде про внутрішні доходи. Тому я стережу, щоб в мене, не дай Боже, не вилізли якісь іноземні доходи, які не оподатковані тут в Україні. Тому зручніше їх там перевести на ФОП чи щось в такому дусі. Бо коли ми будемо наближатись до ЄС, буде обмін між податковими, і воно потім вилізе, і незрозуміло, чи не будуть нас ще доганяти за ці всі доходи. Тобто те, що вчора здавалося безпечним, завтра може виявитись дуже небезпечним. Іноземні доходи – це приклад такої ситуації. Так от, що ви будете мати? Ви не виконали обов'язок. Безперечно, можна піти і подати цю декларацію за минулий рік. Штраф там невеликий, 340 гривень, здається, за несвоєчасне подання. Ви подасте. Ви можете навіть вважати, що ваші доходи були оподатковані і є угода про уникнення подвійного оподаткування. Але, по-перше, не все так однозначно. Угоди про уникнення подвійного оподаткування, вони особливі. І дуже часто там звучить фраза, що якщо податок в країні, де ви отримали 10%, а в Україні 18%, то уникнення подвійного оподаткування означає, що ви там 10 заплатили, взяли довідку, принесли її в Україну, і Україна з вас стягла не 18 ПДФО, а 8, тобто різницю між тим і цим. Отака зазвичай умова договорів про уникнення подвійного оподаткування. І з цим особливо треба бути уважним, бо можна прийти, подати тут декларацію, і вам пришле податкова лист щастя у вигляді донарахування ПДФО, а військовий збір в більшості це не є тим податком, який уникається, це специфічний, особливий в зв'язку з війною, тому вам ще й військовий збір донарахують. Зрештою, ви ще стикнетесь з тим, що вам треба купу довідок зібрати в податковій своєї країни проживання, подати їй українській податковій, щоб вона ж вас оподаткувала не на всю суму, а на, власне, врахувала ті всі виплати. Іншими словами, купа зайвої роботи. Я вас не закликаю не декларувати, я вас закликаю бути розумниками і прораховувати наперед всі можливі розвитки цієї ситуації. Тому можна продемонструвати іноземний якийсь контракт нотаріусу, безперечно можна, але є труднощі. Труднощі пов'язані з тим, що такий контракт мусить бути українською мовою, оскільки діловодство нотаріальне вимагає української мови. Тому якщо ви плануєте підписувати контракт і купувати за ці гроші ділянки, зробіть його двомовним. Інакше вам доведеться щонайменше перекласти його українською, ну і засвідчити цей переклад. В гіршому випадку нотаріус може виявитися впертим і сказати, а мені ще треба апостиль і легалізація. Ну, якщо він буде геть розумним, то він вам скаже, не підходить, мені треба декларація про майновий стан і доходи, і цим взагалі вас поставить в штупор неможливості демонструвати ці іноземні доходи. Тому іноземні доходи ок, але іноземні доходи труднощі. Тому думайте самі при тому, як діяти. Що можна ще зробити? Наприклад, можна піти в банк і взяти позику. А можна позику взяти в когось зі знайомих. Договір позики укладається в простій письмовій формі. У вас немає необхідності його нотаріально посвідчувати. Його можна сьогодні взяти, завтра віддати, нотаріусу ви можете продемонструвати договір. Питання вирішене. Тобто це реальний варіант, як обходити ці обмеження. Бувають вперті нотаріуси, і це не зовсім з точки зору закону обов'язкова вимога, але буває таке. І він каже, покажіть мені, що людина, в якої ви позичали, мала гроші. Тобто ви впираєтесь ніби як в подвійне декларування цих коштів. Тому треба мати на увазі це, ну і бути готовим до цього, уточнивши перед цим в нотаріуса ці питання. Нагадаю, що якщо ви купуєте через юридичну особу, у вас немає цих труднощів майже зовсім. Ну і зрештою, що ще з лайфхаку? Якщо ви ФОП, Ви можете там помітити у ФОПі, що є такий пунктик «довідково». Так от, декларацію довідково можна здати в будь-який час, а коли прийде час здавати декларацію, бо вже прийшов час конкретно, то там можна виправити те, що ви здавали довідково. Тобто користуйтеся цими механізмами і цими можливостями, адже вони спрощують життя всім вам. І це ж можна використовувати в тому числі в аспекті підтвердження обсягу доходу для того, щоб зняти оті банківські обмеження на перекази карток. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, що воно вам пригодиться в практиці. Вас закликаю купити земельну ділянку, поставити лайк нашому відео, підписатися на наш телеграм-канал і на наш YouTube канал. Успіхів!